Жнива на піку, аграрії підбивають підсумки. Кажуть, ситуація складна, але не критична. Врожай в центральних регіонах із лишком перекриє те, що селяни втратили на півдні.
Київщина наряду з декількома північними і західними областями в цьому році буде основною житницею України. Якраз на території Київської області у меншому ступеню проявились негативні наслідки весняно-літніх погодних умов. Київщина буде з урожаєм, причому з гарним урожаєм і якісним.
У Мінагропроді підрахували, селяни матимуть майже вдвічі більше збіжжя від потреби. Ще й на експорт вистачить. Цьогоріч не запроваджуватимуть навіть квот. Головний аграрій Микола Присяжнюк заспокоює, попри все, українці будуть з хлібом і за доступними цінами.
Сьогодні ніяких причин щодо подорожчання хлібу нема. Чому? Тому що, ви знаєте, аграрний фонд в резерві мав перехідний запас мільйон тонн зерна пшениці. Сьогодні по форварду укладена угода на мільйон тонн зерна. Сьогодні вже поступило з нового врожаю по форварду 390 тисяч тонн зернових.
Та не хлібом єдиним. Прем'єр Микола Азаров зажадав від аграрного міністерства розробити план збільшення виробництва овочів. Доступним і якісним продуктом очільник уряду хоче нагодувати не тільки українців, а й європейців.
Тому я доручив МінАПК розробити низку невідкладних дій щодо відновлення системи зрошувального землеробства, а також довгострокову програму технологічної модернізації овочівництва та інфраструктури її зберігання.
Якщо все вийде, українці матимуть стабільні ціни на овочі цілий рік, каже прем'єр. Тому план заходів очікує від Мінагропроду вже за 10 днів. Наталія Шумейко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».